На камеру. Це народні депутати України. Люди, які повинні писати закони і дотримуватись їх. Так от, хай вони вкажуть хоч одну законну підставу, що вони можуть опломбувати кабінет міського голови. 3 числа. Це дуже цікава річ. Це спроба рейдерського захоплення влади за допомогою депутатів Верховної Ради. Ну, депутати на все місто показали своє обличчя, свій рівень. Це хай люди дивляться по тих відеорепортажах, які були зняті в цьому кабінеті, в зеленій залі, як вони відносяться до людей, як вони вважають, що депутат Верховної Ради – це особа, яка може все. Як вони до міліції зверталися, як вони до прокурора. Прокурор не підлеглий депутатам Верховної Ради. І міський голова не підлеглий депутатам Верховної Ради. Вони забули, що вони прийняли закон про місцеве самоврядування, де чітко вказано, що органи місцевого самоврядування – це самостійні органи. А не якісь депутати щось собі надумають і будуть тут встановлювати закони. Вони закони можуть встановлювати тільки в сесійній залі. Коли депутат, от в цьому, здається, тут, казав закон як дишло, ну то ви тоді можете самі судити, що це за рівень депутата Верховної Ради. А зараз поясню по ситуації. Дійсно, 14 грудня на зборах депутатів, не на сесії, на зборах депутатів. І це я вчора отримав чергове підтвердження. Коли я передивлявся відео, то що відбувалося в зеленій залі, депутат Велікдус сказав, і ніхто не спростував, що дійсно міський голова оголосив про закриття сесії і грав гімн. Її ще спитали, а він вставав? Вона сказала, і він встав, і ми всі встали. То це є доказ, що міський голова закрив сесію 14 грудня. І це в судовому засіданні 10 січня було встановлено. Один з представників відповідача повідомив, що дійсно двічі грав гімн. Було і відкриття, і закриття. Так от в цьому судовому засіданні я заявив клопотання. Я його зараз зачитаю, там коротеньке воно. Клопотання. Недотримання визначених законом принципів та правил діяльності Ради при вирішенні питання щодо дострокового припинення повноваження Анощенка як міського голови є порушенням мого права на працю, встановленого і гарантованого статтею 43 Конституції України, та права бути обраним до органу місцевого самоврядування, встановленого і гарантованого статтею 38 Конституції України. Враховуючи, що в разі скасування розпорядження міського голови від 14 грудня 2012 року номер 307 РК Про звільнення Анощенка СІ, видане секретарем Кузнецовської міської ради Куцом, наслідком є поновлення на публічній посаді, яке може гарантувати захист моїх порушених прав та інтересів. На підставі статті 256 Кодексу адміністративного судочинства прошу допустити негайне виконання постанови в частині поновлення на публічній посаді Анощенка СІ. Ну, я думаю, що суддя, враховуючи це клопотання, і написав в рішенні суду, що негайно в частині рішення постанова в частині скасування розпорядження Кузнецовського міського голови від 14 грудня про звільнення Анощенка виконується негайно. Ну що ще не зрозуміло? Секретаря ради юридична освіта. Він працював адвокатом. Якщо вже він тлумачить рішення суду, то ми всі знаємо, що тлумачити рішення суду не можна. Їх треба виконувати, або якщо щось не подобається, звертатись до суду. При проголошенні рішення 10 січня були присутні Куц, Магдич, Кравець. 23 січня в цій залі вони не змогли заявити, що вони подали заяву про роз'яснення рішення суду. Вони тільки збиралися її подавати. Скільки з 10 по 23? 2 тижні. Вони розуміють, що я тут перебуваю законно. І це підтверджується тим, що жодного підпису депутата міської ради от на цих папірцях немає. Тому що за таку дію зараз наступає кримінальна відповідальність. 382 стаття Кримінального кодексу – невиконання рішення суду. А дії секретаря ради – це незаконне захоплення влади, незаконне присвоєння владних повноважень. Коли він заявляє, що я не чинний міський голова і що він міський голова, ну, почекаємо, час покаже. Я так розумію, що єдиний вихід з цієї ситуації, яка склалася, це звернення до Верховної Ради про дострокові вибори депутатів міської ради. Тому що, ну, я спільну мову з депутатами не знайду. Це вже зрозуміло. І зрозуміло чому. 4 січня на черговій зборах депутатів, бо я не можу назвати це сесією, вони вирішували кадрові питання. Це основне, що їх турбує. Заступниками вони обрали Кравця, Магдича, Сич, керуючий справами Антипиця. Все, працевлаштовано 4 депутати. Так для чого вони йшли в депутатський корпус? Вирішувати проблеми міста чи вирішувати свої особисті проблеми? Ну скільки можна незаконно припиняти повноваження?
Тому що комусь дуже хочеться. Які основні заявки були? Може, ви апеляцію виграєте? Ну ви почекайте апеляції десь там, а тут хай Куц посидить. А чого він має тут сидіти? Якщо вже рішенням цього суду вказано, що з 14 грудня, не з 10 січня, тому що це рішення означає, що я поновлений на роботі з 14 грудня. Не з моменту прийняття рішення, а з моменту мого звільнення на роботу. Тобто це означає, що я не був звільнений взагалі. А за ці всі дні мені мають ставити вимушений прогул. Це все прописано, от, Кодекс адмінсудочинства, там є коментарі до кодексу, і в 256 статті це все прописано в коментарях. Це розуміють кадровики, розуміють юристи, не розуміють тільки депутати. А проблеми міста дійсно треба вирішити. От були заяви, коли вони приймали бюджет, от які ми хороші, ми прийняли бюджет, а при міському голові ми б його не прийняли. Чому вони б його не прийняли? Я можу сказати по бюджету. Якщо, ну всі ми розумні люди. Зайдіть на сайт міської ради, коли опублікований проект бюджету, яким він подавався. Головні розпорядники коштів подали фінуправління, і фінуправління під керівництвом Зубрецької підготувало проект бюджету. Він викладений на сайті задовго до 14 грудня. І подивіться той бюджет, який прийняли депутати. Єдина зміна, що зняли з відлову бродячих собак 70 тисяч, перекинули на закупівлю бандур. Все інше прийняли в тому варіанті, який запропонований фінуправлінням і міським головою в тому числі. Тому що я також є суб'єктом подання, і там і мої пропозиції враховувалися. Так от чому, коли міський голова є на посаді і в сесійній залі, бюджет не приймається, а коли мене нема, він приймається в тому самому вигляді. Це проблема міського голови чи це проблема розумової діяльності депутатів? За період моєї відсутності прийнято 108 рішень. Є дуже добра річ, частина з них не опублікована. Тобто самі такі нашумівші, як по-русски нашумівші. Це про створення виконавчого комітету, про призначення заступників. Слава Богу, що вони не опубліковані. Тобто вони не вступили в законну силу, мені їх не треба оскаржувати. Це ті одіозні, які я по-любому б оскаржив. Більшість 108 питань, які прийняті, вони стосувались людей. Тому я буду пробувати скликати сесію, перезатвердити. І тільки тоді я буду оскаржувати. Я не хочу, щоб люди якусь шкоду несли від наших політичних розборок от в цій міській раді. Чого люди, яким там прийнято рішення стосовно якоїсь певної людини, повинні страждати від того, що депутати спеціально приймали на незаконній сесії? Вони ж знали, що це незаконно. Тобто я їх оскаржувати на даний момент не буду. Я хочу їх перезатвердити. Так само бюджет міста і все інше.
В суді оскаржувалось тільки рішення про дострокове припинення повноважень і розпорядження про моє звільнення. Ну от печатка. Так, де ті бумажки? Дивіться, отут підписи депутатів Верховної Ради. Тут є підпис міського голови чи секретаря міської ради. А печать стоїть Кузнєцовської міської ради. Хто давав право секретарю міської ради ставити печатку на папірець, де нема підпису жодної повноваженої особи, який завіряється цією печаткою? Оце теж вже кримінал. Були звинувачення про тиск на депутатів місцевих рад, що я на підприємства розіслав, що надаються, що довідки брати тільки за підписом міського голови про участь у сесіях. Ну, так і повинно бути. Про участь у сесії розпорядження видає міський голова. Повідомляти підприємство, що буде проведена сесія, має міський голова. А чому за підписом міського голови? Покажу ще один документ. Оце довідка, яка видається депутату міської ради про те, що він приймав участь у засіданні сесії або комісії міської ради. Вона видавалась до цього часу, ну така практика була, секретарем міської ради, хоча я теж не розумію, як на його підпис ставиться печать. Так от довідка чиста, на ній є підпис секретаря, є печатка. І тепер, хто взяв цю довідку в руки, може собі на будь-який час виписати, що він займався депутатською діяльністю, прикриваючи при цьому свій прогул або якісь особисті справи. Так в кого повинна зберігатись печатка? Це все питання до вилучення печатки. Є інструкція, в якій чітко прописано, відповідальність за печатку несе керівник. А як я можу відповідати за печатку, якщо вона в секретаря, і я не знаю, де вона може стояти за 2 роки перебування в секретаря ради? І потім відповідальність по закону несу я.
Всі рішення прийняті, опубліковані, і вони можуть бути скасовані відповідно до рішень Конституційного суду лише в судовому порядку. Все, що там Сергій Іванович думає, що вони автоматично скасовані рішенням, яке було прийнято по сесії 14 грудня, це його є припущення, тому що в будь-якому випадку після того він був відсутній на роботі, це раз. У разі відсутності і неможливості виконання своїх обов'язків, обов'язки міського голови виконує секретар міської ради. Відповідно, сесія скликалася секретарем міської ради. Крім того, він був в періоди ще на лікарняному, також сесія проводилась, коли він був на лікарняному, тим більше. Всі сесії були скликані в порядок, який передбачений законом України про місцеве самоврядування. Рішення від 10.01.13 року Рівненського окружного суду стосувалось лише проведення сесії 14 грудня. Щодо сесії, які проводились 17, 28, 4 січня, жодного немає слова в даному рішенні.
І це рішення, ви не забувайте, воно було законної сили. Ми не впевнені в тому, що дане рішення залишиться таким в Житомирському суді. Ми будемо відстоювати свою позицію, що втручання місцевого самоврядування не може бути ні від яких правоохоронних органів. Бо це є безпосереднє втручання.
А від депутатів Верховної Ради України може бути втручання у діяльність місцевого самоврядування.
Від депутатів Верховної Ради, я вважаю, немає втручання. Я думаю, до того часу вже будуть перевибори призначені. Бо місто в тупіку такому, що вже це всі зрозуміло.
Якщо не будуть призначені, то часу перевиборів.
А? Вони будуть призначені. Воно після дострокового припинення повноважень секретар міської ради повідомляє голову Верховної Ради про те, що у нас дострокове припинення повноважень міського голови.
Голови. Міського голови.
Крапка. Що буде приймати рішення Рада? Тобто ми не ставимо ні клопотання там, нічого, не перевибори, нічого. Ми інформуємо про ситуацію в місті. Верховна Рада буде приймати рішення. Наскільки мені відомо, проінформовано і з іншого боку, що треба розпустити міську раду. Відповідно, я думаю, вони вже приймуть рішення розпустити і міську раду, і розпустити достроково припинити повноваження міського голови, і, відповідно, перевибори. Це не страшно, це краще буде, чим от той бардак, який зараз відбувається в місті. Це позор. Це просто треба відійти в сторону було одній людині, почекати рішення і вернутися нормально. А не робити таку колотнечу і робити заручниками своїх амбіцій місто.
Або не вернуться.
То якщо буде рішення апеляційного суду, то він зможе вернутися нормально?
Безумовно.
І ви не будете...
А ми і зараз не перешкоджаємо. Ми і зараз не перешкоджаємо, ми говоримо, що рішення позавчора що?
А що це позавчора було тоді? Ну, не перешкоджаєте, якби виконувати Сергія Анощенко обов'язки міського голови, ви кажете?
Я перешкоджаю? Ні, я не перешкоджаю. Де ви бачили, щоб я перешкоджаю?
Ну, ви ж ставили печатку на... коли печатували кабінет.
Ну і що ж я ставив печатку?
То це якби...
Де це є перешкоджання? Скажіть мені.
Ні?
Звісно, ні.
<laughs>
Що я десь за руку вивожу?
Можна не задати питання, а якщо результати перевиборів будуть майже такі самі з двох сторін?
Деталізуйте, що значить з двох сторін?
Ну, тобто, приблизно розклад такий ж самий депутатів, і виключати не можна. Міський голова знову став Анощенко. Що тоді?
Ну, я думаю, тоді наше місто прокляте. Повторення такої ситуації я вважаю такого неможливо. Тому що, по-перше, виборець побачив, що хто робив. Я думаю, більш виважено підійде
Обіцянок.
до обіцянок, які кандидатами кожному обіцялися. Ви чудово знаєте, що жодної обіцянки міський голова Сергій Анощенко не виконав.
Перше там питання зменшення тарифів. Да? Де ми бачимо, що ми бачимо з комунальним підприємством плюс 15 мільйонів боргу. Підвищення тарифів. Все. Хай люди думають. Крім того, всім чудово зрозуміло, що на ці вибори вже також і політична партія зробила висновки щодо незгуртованості висунення кандидата від опозиційних партій на вибори. Відповідно, на цих виборах вже 20 депутатів або кандидатів до міського голови не буде. Буде єдиний кандидат від опозиції. Це також буде враховано всіма організаціями міста. І тому, я думаю, більш якісний міський голова з'явиться в нашому місті. Це в будь-якому випадку. Те ж саме стосується і депутатів міської ради. Всім чудово зрозуміло, що якщо вибори будуть депутатів міської ради, перейдуть ті ж самі партії, крім «Зеленої планети», і, ну, можливо, зменшиться чисельність деяких партій, збільшиться чисельність деяких партій. Все. Але склад майже буде той же самий. Зміни відбудуться там в персоналі в 5-6 особах, не більше. Відповідно, вони будуть ту ж саму політику проводити, яка проводиться зараз. В інтересах міста, захист інтересів міста. І ті програми, які ми починали, а запроваджувати, ми їх будемо продовжувати далі. Тобто це і парк культури відпочинку, і нормальна робота виконавчого комітету щодо по відношенню до мешканців міста. Всі ці напрацювання вони зараз є, і вони будуть партіями політичними виконуватися і так далі. Тому, повірте мені, якщо говорити про доцільність переобрання міської ради, ми почистимо, скажімо так, від депутатів, які, можливо, випадково попали в міську раду.
То це не було втручання позавчора. Був дружній візит.
Ну, можливо, людям хотілося розібратися в ситуації, яка відбувається в місті.
Давайте ще раз з рішеннями. Ви кажете, вони опубліковані. Де саме вони опубліковані?
На сайті Кузнецовської міської ради.
Про призначення ВО директора КМКП.
Ні, це розпорядчі.
Наприклад, цього рішення немає.
Вони не публікуються як розпорядчі.
Не публікується.
Це персональні дані, так.
Вони вступають в дію одразу після підписання, якби все.
Так.
Але з цими рішеннями ж можна ознайомитись, так взяти копії.
Ну, я ж сказав, ознайомтесь без питань, звісно. І для того законодавець зробив, що достроково припинили, тимчасово виконує обов'язки секретар міської ради і призначаються вибори. 2-3 місяці у нас виконуючі обов'язки і є вибори. Навіщо затягують цей процес, коли зрозуміло, що голосує більше 2/3 від депутатського складу, штучно приводити цю людину назад, втручаннями, не втручаннями, незрозуміло. Але це відбувається.
Що це дає місту? Чи покращується робота після того? Чи починаються конструктивні діалоги? Цього немає. То для чого законодавство зробив? Щоб ми нормально розібралися, депутати прийняли рішення, Верховна Рада призначила нам вибори, ми обрали нову міську голову. Треба, оберемо ще й депутатів міської ради нових. Але не робіть колотнечу. Все, місто не зможе працювати. Це вже стало зрозуміло всім. Анощенко не йде на жодний конструктив.